Привіт, роблю, як і обіцяв, відео на тему того, як зробити відео з вашим голосом. Для цього є два основних сервіси. Перший – це Fliki, Fliki AI, і другий – це Invideo. Основна різниця в тому, що у Fliki є багато різних мов, є українська, російська, польська там і так далі. Тобто ви можете вибрати будь-яку мову, якою ви хотіли б озвучити своє відео. Invideo AI в цьому не такий розвинутий, в ньому є тільки англійська мова, але в нього дуже багатий і прикольний банк відео, з яких він генерує те, що ви хочете побачити. Тут все дуже просто, ви логуєтесь з Гуглом, і тут, і в Invideo AI все дуже просто. І після цього ви можете генерувати своє відео за текстом. Але треба розуміти, що для того, щоб ви могли озвучити своїм голосом ваші відео, або будь-які інші відео, вам треба купити платну підписку, що на Fliki, що на Invideo AI. Підписка не дешева, близько $60 на місяць. Але для того, щоб створювати контент, ви самі розумієте, що вам самим має бути зрозуміло, що це невеликі гроші для того, щоб цілий місяць робити дуже прикольний контент. Далі, що ви робите? Ви натискаєте New File, якщо це Fliki. Я трошки покажу, як це робиться у Fliki, і потім як це робиться у Invideo. Ви натискаєте там назву там ідеї, яку ви хочете. Ось я, наприклад, тестую зараз, як він озвучує ролики російською мовою, тому що хочу деякі ролики спробувати публікувати на більш широку аудиторію, там на Казахстан, на Білорусь, на Ізраїль. Тому тестую, як він озвучує російською мовою. Є тут українська мова, вибирайте, яку хочете, в залежності від того, на яку аудиторію ви будете планувати свій контент. Натискаєте, ну, наприклад, там, «Деньги всем». Я якраз тестував зараз таку ідею, зараз покажу, що це мається на увазі. Ви вибираєте, або ви хочете горизонтальну, або вертикальну розположення відео, натискаєте Submit. І після цього вам треба написати, що саме ви хочете. Що ви хочете, щоб згенерував штучний інтелект на основі вашого тексту. І тут ви вибираєте ну, 3 хвилини, 2 хвилини, скільки ви хочете, щоб була довжина вашого відео. Ви можете вибрати, щоб він згенерував на основі AI, тобто, щоб він сам якийсь там згенерував відосики, або вибрав зі стокових медіа, тобто з різних банків. Я, як правило, вибираю зі стокових медіа, тому що там дуже багато цікавих варіантів є. Ось, наприклад, там 3 хвилини. І далі ви можете написати, наприклад, покажи мені світ, у якому гроші розподілені між усіма рівномірно.
Які в цьому плюси та мінуси? І далі ви натискаєте Submit. Після цього ви можете тут більш детальний промпт написати. До речі, ваші промпти ви можете також генерувати в чат GPT. Якщо ви не знаєте, як правильно згенерувати, ви можете дати чату GPT завдання, наприклад, згенеруй мені сценарій для відео на тему, що буде зі світом, якщо усі гроші будуть розподілені між усіма там рівномірно. І він вам видасть цей сценарій, який ви потім сюди можете вставляти. Прикол також в тому, що ви можете попросити чат GPT зробити 10 таких сценаріїв, і по факту, а потім на основі цього зробити там одразу 10 відео. У вас генерується відео. В Fliki AI все так само. Ви натискаєте Create, логуєтесь з Google, оплачуєте собі підписку, нажимаєте Create Video і тут пишете, що ви хочете. Наприклад, для YouTube Shorts, YouTube Shorts і TikTok це буде одне те саме. І пишете, що ви хочете. Але тут тільки англійською мовою. І далі дивіться, що він створив. Що він створив. А по факту він створив повноцінний відос з текстом. Тут ви можете редагувати текст. Коли ви тут його будете редагувати, то він буде і голос редагувати. І далі можете подивитися, як це виглядає. Зараз він підгрузить. Давай, братан.
Мир равного богатства. Плюсы и минусы одинакового распределения денег. Відкриваємо разом двері до світу, де гроші розподілені між всіма рівномірно. Це місце, про яке мріяли багато поколінь. Уявіть, кожен має достатньо коштів для задоволення основних потреб. Жодних більше черг за хлібом чи тривожних ночей, думаючи про рахунки. Всі діти мають однакові можливості для навчання та розвитку. Наша освіта стає справжнім мотором прогресу, доступним кожному, але не все так безхмарно, як може здатися.
Бачите, як це робиться? А причому він розпізнав мій голос російською мовою і записав одразу українською. Ви можете тут вибрати, наприклад, аудіо, ви можете вибрати якийсь інший варіант, ви можете вибрати мотив, наприклад, там motivational. І щоб вам видав якийсь там мотиваційний, там, щось такого плану. Ось додаєте. Можете змінити текст, наприклад, не мир, а планета. Просто щоб ви розуміли, як це планета. І тепер ми заново це робимо. Зараз він згенерує, і він озвучить вже нове слово моїм голосом.
Планета равного богатства, плюсы и минусы одинакового распределения денег. Відкриваємо разом двері до світу, де гроші розподілені між
Це, до речі, мій голос. Як це зробити тут?
Як накласти свій голос? По-перше, тобто ви можете бачити, тут, ну, дуже прикольний відос, дуже такий професійний, але можна озвучувати різним голосом. Отут на кожну сцену, яку ви можете редагувати текст, ви також можете редагувати відео. Якщо ви хочете вибрати якесь інше відео, наприклад, на цю тему, ви можете в пошуку ввести щось. Бачите, там вам там, тут не подобається ця картинка, ви можете там іншим, наприклад, відеорядом замінити. І тут буде вже інший відос. Тобто ви можете трішки його підредагувати, як ви хочете. А далі є ось тут voice over. Це накладання голосу. А в безкоштовній версії ви можете використовувати безкоштовну версію Fliki. В такому разі у вас будуть деякі безкоштовні голоси. Ось тут будуть Standard Voices, стандартні голоси, які будуть безкоштовні. Ultra Realistic, типу дуже реалістичні, вони платні. Ось ви можете почути, як вони виглядають.
Fliki помогает вам создавать аудио и
Fliki помогает вам создавать аудио и видео контент.
Fliki помогает вам создавать аудио и видеоконтент.
Таким чином, ви можете вибрати той голос, який вам сподобається, якщо це не ваш голос. Тобто ви можете тут вибрати там пол, мову, яку ви хочете, ось, наприклад, українською мовою, бачите, так само є.
Fliki допомагає створювати аудіо.
І так далі. Але ви можете вибрати в першу чергу свій голос. Свій голос. Для того, щоб вибрати свій голос, вам тут потрібно, ось у вас буде Cloned Voices. Ви можете обрати свій. Для того, щоб обрати свій, вам треба перейти в аккаунт. І тут буде Voice Cloning. Це тільки на платній підписці. Ви натискаєте Voice Cloning і натискаєте тут "Створити". В мене вже Modify, тобто змінити, тому що в мене вже є створений. А вам треба буде створити. Далі він вам дасть текст, який вам треба буде прочитати. І на основі цього він запам'ятає, як звучить ваш голос, собі в базу його додасть, і потім усі відоси вже буде озвучувати вашим голосом. У Fliki AI ровно така сама тема. Вам треба просто тут вибрати Voices, додати свій голос. Тут на платній підписці може три голоси. Я тут додав Calm спокійний і Bright, ну, типу такий вдохновляючий. І після цього ви можете робити також свій відос. Ось бачите, наприклад, я зробив там відос "3 дні без інтернету". Як це, ну, що буде з світом, якщо він буде там цілих 3 дні без інтернету? І тут також буде мій голос, але англійською мовою.
Imagine a world without the internet. Not for a lifetime, not for a year, but just for 3 days. A sudden halt in the global digital heartbeat. Day one, confusion reigns, financial markets freeze as trading platforms go dark.
Коротше кажучи, суть така сама, але тут ви можете ще натиснути Edit і більш детально відредагувати так само. Можете свої відоси якісь підгрузити, якщо ви хочете замінити не стоковими, а своїми. Можете стокові замінити. Наприклад, ви там натискаєте сюди на конкретний, тут шукаєте там будь-які інші, наприклад, там stocks, stocks.
Щось інтернет трішки висить. А ось Stocks. Тут є картинки, а є і відоси. Тобто ви можете вибрати там якісь інші відоси, якщо вам ті відоси не подобаються. Ну, наприклад, ось такий ви можете замінити. Apply changes. І тут, оп, ця картинка там заміниться. Ви можете додати команду в Invideo, наприклад, зроби коротшим, або зроби більш там епічним, або ще щось. Бачите, тут є приклади того, як можна відредагувати вже готове відео. Таким чином, Fliki дуже прикольно для того, щоб робити українською або російською, або польською, там будь-якими мовами, які вам потрібні. А Invideo більш прикольно для того, щоб це робити англійською мовою. Таким чином, використовуючи ці два сервіси, ви можете генерувати контент зі своїм голосом. Тобто ви можете завантажити свої відео і накладати на них свій голос, а можете просити на основі тексту генерувати вам ідею, генерувати відео, і воно вже автоматично буде озвучувати вашим голосом. Також ви можете редагувати тут текст, тобто ви можете його там десь вибрати фонт, який ви хочете, він буде там іншим, вибрати позицію, де воно буде. Тобто ви можете тут ще погратися і зробити там так, як ви хочете. А якщо вам сподобався цей відос, то ставте вогник і буде ще більше.